Всім тихого, мирного дня. Всім доброго ранку. Ми вже живемо в своїй міській, в своєму міському домі, але сьогодні знову приїхали на дачу. Чого приїхали на дачу? Ну, тому що я сюди отримала посилку. Посилку отримала від дендроферми Бережнюків. Заказувала я її ще дві неділі поспіль, але вони трошки запізнились відправкою. Вже я їм писала, чому до сих, до сих пір не відправляється замовлення. І нарешті я його получила. Получила в районному центрі, і ми сюди приїхали. Зараз буду висаджувати. Що я получила? Я получила піраканту чотири штуки різного кольору. Зараз вместе з вами розпакуємо посилочку і будемо висаджувати. Розпаковую тут на колодязі посилочку, тому що в хаті дуже холодно, хата не топлена. На дворі тепліше набагато, чим в хаті, тому буду розпаковувати тут. І знаєте, як заказала, я розчитувала, що вона прийде трошки раніше, як ми ще тут жили на дачі, але вона трошки запізнилася, і нам прийшлося знову їхати, получати її і їхати, їхати на дачу, щоб їх висадити. І ви знаєте, спочатку заказала, а тоді там відгуки читала, щось, ну, якби не дуже задоволені люди. Ну, получила. Получила. Зараз в місті подивимося, які квіточки, може, це людям не повезло. Е, так, чотири піраканти різного кольору. Заказала жовту, червону, помаранчеву і коралово-помаранчеву, по-моєму. Ну, дивіться, ну, гарна рослинка, дуже гарна. Ну, претензій поки немає. Зараз відкрию, все одно буду висаджувати її. Ладно, так, щоб по-бистренькому. Так. Оранж. Піраканта Оранж Чамер. Це оранжева чи помаранчева, може. Так, далі. Ось така піраканта зараз. Голден Чамер. Тепер так, це бумага, щоб рослинки не їздили.
Тепер Могаве і піраканта Ред Колум. Це червона піраканточка. Все, все, зараз буду висаджувати. Гляньте, гарні рослинки. Гарні дуже рослинки. У мене претензій до Бережнюків немає. Які там по отзивам були, ну, отзиви, де є хороші, гарні отзиви, де є не дуже, але мені все подобається. Головне, щоб вони прижилися, ці піраканточки, і дай Бог, щоб на наступний рік я побачила їхнє квітування і їхні ягодки, що будуть восени. Не хотіла я в цьому році заказувати, але не вдержалась. Дочці позвонила, кажу, так мені хочеться. А вона каже, мам, заказуйте, висаджуйте. <laughs> Якщо що, каже, приїдемо, викопаємо, заберемо з собою. Все, зараз висаджую піраканти, їм такого догляду особливого не потрібно. Вони приживаються в любій, в любому ґрунті, тому дуже я зараз заморачуватися не буду, просто посадю, залью і замульчирую їх чимсь. Зараз чоловік мені допомагає викопати ямки. Так, першу висаджую Голден Чамер. Гляньте, яке коріння повилазило. Це вже вона не перший рік, мабуть, росте в оцих горшочках. В ванну я, дасть Бог, все буде хорошо, на слідуючий рік уберу від селя. Так, трошки, трошки за велику ямку чоловік викопав зараз.
Проливаю. І зараз водичка впитається і замульчую листям. Хоч і кажуть, що листям не можна мульчувати, але я вже роки три мульчую свої квіти листям, і все прекрасно, вони виходять з зими. І зараз отак листям закидаю. Не знаю, я завжди закидаю листям рослинки, і все прекрасно. Накривати нічим не буду, вона морозостійка. Хоча пишуть, що перший рік потрібно вкривати. Ну, в мене немає таких здорових бутилів, щоб її вкрити. Ну і зараз ще немає морозів. Можливо, трошки пізніше, як приїдемо на дачу, то, можливо, вкрию її спанбондом, дуги пороблю і вкрию спанбондом. Ну, зараз ще поки вкривати не буду. Так, все, одну посадила. Всі чотири піраканти посадила. Це буде жовта. Ось вона, отака. Ванна буде вбиратися. <clears throat> Тут буде гарне місце, місцина гарна. Другу червону посадила. Отут це буде арка, буде її держати. Це червона. Троянда буде одна і друга викопуватися, пересаджуватися в друге місце. Зараз ми її не пересадили, тому що вона дуже сильно врослась корнями, і одну лопату ми поламали. Весною, <clears throat> дасть Бог, весною все буде гарно, земля буде волога, і ми її пересадимо, троянду. А зараз це буде е, такий невеличкий захисток мої піраканти з усіх сторон рослинки, буде невеличкий захисток. І ще дві, зараз покажу, де я їх ще посадила. Ще дві посадила тут перед хатою, біля забора.
От така це буде червоно-помаранчева. І збоку, трошки далі, там у мене ялівець. І тут буде е, також червона. Зараз трошки ще соберу додому те, що я хотіла забрати. В машину поскладуємо і будемо їхати в міський дім. Зараз пробіжусь, подивлюся на всі свої рослинки. Це грушка я прививала весною. Ось вона вже така виросла, сусід давав привой. А підвою у мене і це грушка. А підвою у мене дички яблуньки. Так, все нормально. І тут прививала. Так, що моя хурма? Хурма закрита. Нормально. Зараз дуже її не закриваю, а так, щоб дощом не мочило і вітром картонку обмотала, і вітром, щоб не продувало. Хурму брала, так, там теж все хорошо. Хурму брала у Чередниченків, Дніпропетровська область, такі відповідальні люди. Вчора мені позвонили, розпитали, чи не засохла, чи все нормально, все хорошо. Ну, якби мені сподобалося їхнє відношення до своїх рослин. Грибочки. Ми їх не зриваємо. Дивіться, це видно, чоловік наступив. Ось, дивіться, шампіньйончики йдуть по колу. Ми їх не зриваємо, хай ростуть. Буде грибничка розвиватися. Дерева я вже... Да, минулого разу дерева я всі побризкала, побризкала брунькою. Так, що тут все нормально. Хурма закрита, вітром не розкрила. Це я замотала ремонтантну, в цьому році посадила ремонтантну ожину. Я її трошки так закутала. Листя, звісно, багато, але я вже казала, що я листя принципово не вбираю. Листя приїдемо на днях і пообираю тільки за двором, щоб чисто було. <laughs> Чоловік сміється від людей. Ну, за двором у мене квітів немає, я їх всі повисаджувала у двір. Так. Все, все нормально, все нормально. Бо я і не помилувалась своїми квітами, бігом садить, бігом їхати. Так, тут все нормально, вітром не розкрило. Тоже все нормально. Так, що тут?
Хай листячко вкриває, і воно буде і перегнивати, і захищати від холоду землю. Тому я листя не прибираю. На слідуючий раз приїду, мені потрібно на гортензіях обрізати листя, бо воно дуже, дуже повільно відпадає, і тому його треба буде обрізати, убрати, прибрати хости, обрізати, згорнути листя за двором, трошечки навести лад. Ну, це не сьогодні, тому що сьогодні у чоловіка якісь є, є там справи, і він спішить додому. Так, ну все, все гарно, все хорошо. На цьому відео закінчую. Всім добра, миру і саме головне здоров'я. І саме-саме головне – це мир. Все, всім до побачення, до слідучого відео. Всім дякую за перегляд.